Не успеваю ничего, надо хоть глоток кофе сделать. Какая-то посылка пришла, я вообще не знаю, что там.
Распаковка.
Мы не могли угадать, пока не посмотрели перечень. И оказалось, что это то, что я ждала с лета.
200 баксов, и мы не открываем бумагу.
<laughs> Давай.
200 баксов.
Да давай уже, Мих.
300. Чек. I'm using.
Да потом, потом. Давай по очереди, чтобы не все сразу видно было.
Давай, хорошо.
Ой, кому-то тут сюрприз, я забыла.
Мне?
Ну, я не могла. Не то, что тебе, нам всем. Я не смогла просто удержаться.
А, класс! Класс, морду током!
Морда так. Так все хиты, два диска, два.
Да. Дарин, в морду током!
<laughs> Я как послушала, мне так понравилось. Думаю, мы его никогда не найдем, блин.
Ты что, прикалываешься?
Класс,
Офигенно!
Это мне, дай.
спасибо большое.
Это мне, дай, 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 дай.
Ультра Living Lemon.
Это очень круто, очень круто диск.
<clears throat> И дальше что у нас? Так, еще у нас. О, да. Pulp.
Они все запечатаны, ж, надеюсь.
Ну да. Потом. Вот это плотная такая.
Еще один Pulp.
Это что?
Это что, Cold.
Cold. Это мое.
Cold, Pulp.
Это кто?
Cold, там написано.
Так называется?
Cold.
И еще один Cold, да.
Да.
Exclusive Edition.
Да, есть такая.
Красный.
Мам, хватит пластинки покупать.
Короче, все.
Это было с лета.
Все. Смотри, у нас тоже стрекозы летают, видишь? Вообще безобидное существо. Обычная стрекоза. А ты пугаешься ее. <laughs>
Ми ж йдемо на концерт Леді Гаги. Ну, мені здається, ми купили білети через перекупів вже, звісно. Я про Оазіс мовчу, хочу на Оазіс, але летіти в Чикаго чи навіть у Каліфорнію я не хочу, якщо чесно. Хоча можна купити білети через перекупів. У мене весь Тік-Ток засраний цим Оазісом, я вже не можу, плачу, сижу. Ну, ви зрозуміли. Але на Леді Гагу ми купили білети, тому що, ну, Дарині все ж таки це її перший концерт. І я думаю, що це її перший концерт буде в житті. І я не можу їй відмовити, звісно. Вона хоче, ми всі підемо утрьох. Я, Міша і Дарина.
Прийшов такий тримач для телефону. Бачиш, це охолоджувач. Воно прикольно. Воно на 10 баксів дорожче, ніж чим звичайна така, ну, але вона прикольна. Дивись, яка мощна така штука.
Шуміти буде.
Ні, коли в машині їдеш, воно ти не помічаєш. Головне, що воно є, і воно так буде ліпнути. О! Супер взагалі. От, на, відірви.
Легко.
На, да, ти ж тримай.
Та легко.
Воно дуже класно, дуже, дуже кріпко тримає. На, от просто візьми, візьми.
У тебе немає Apple Care дополнительно, не надо трусити.
Візьми. Саме головне, що тут має бути MagSafe, бо якщо його немає, то він тоді не тримається нормально. Навіть телефон без чехла з MagSafe, просто сам телефон, практично не тримається. І у мене було таке, що я в машині їхав, і вона чуть не впала. І то тільки так, тільки так. Але треба тепер встановити, знайти час встановити це в машину, для того, щоб потім використовувати. А так класно, виглядає дуже класно, дуже сучасно. І під мерсовський стиль він дуже підходить. Є отакий тримач для того, щоб його вмикати. Куди його вмикати? Його треба вставляти.
Куди його треба? Ну, в этот вентилятор.
Вентилятор, ого, який. Ого, щось. А, отак. О, вона така резинова, слухай. І вона може гнутися. Бачиш, тут є такі штуки. Оце прикольно взагалі. Оце реально прикольно. Я такого не очікував. І є серветки для того, щоб просто протерти поверхню і приклеїти.
Ми розпаковували оцей новий наш обігрівач, тому що ми вирішили не Так, тихіше.
Ого! Слухай, ні, це дійсно варто того, бо навіть ця штука на тріщотки ти можеш. Ого, це прикольно. Це взагалі не очікувано, що воно ось так таке може. Воно таке може.
Ми розпаковували цей обігрівач, так гарно розповідали, чому він нам потрібен, а до цього 3 роки не був потрібен. Ну і коротше, і він не записався, відео не записалося, ну то що у мене глючна камера. Неважливо. Отакий красивий обігрівач у нас тепер є чорний, тому що білого я не хочу. Чого? Колір відрізняється, дивись, я не помітила. Сірий, а тут чорний. Ну от.
Ну, це не принципово.
Ну, для мене принципово іноді, але я вже забула про це.
Я впевнений, не принципово.
Коротше, ми оце центральне опалення не... Я не хочу використовувати. <laughs> Міші пофіг. Я не хочу використовувати, тому що воно воняє, воно шумить, воно пугає, лякає мене, коли я сплю у день. <laughs> Коротше. І тягне пил з цього всього домового приладдя. Не подобається. І ми вирішили взяти, як у Києві. Я чогось забула про них. Я думала, їх тут взагалі немає таких масляних. До речі, треба щось підкласти, Міша.
Ну що?
А ну, іноді вони тестують, я на Амазоні ж надивилася фоток, і капає цей масло іноді прям відразу, там перші 3 дні.
Угу. Угу.
Треба щось, і у всіх ті килими портяться.
Угу.
Коротше, зараз ми його вже перевіряємо, вже вмикнули я. Так, він гріє. О, лагідне тепло, ну, наконець-то. Тут використовують на вентиляторах обігрівачі, які вони йдуть, керамічні і що ще там? Ну, електричні, звичайні, коли нагріваються, не знаю, як вони називаються там правильно, неважливо. І вони гонять повітря таке гаряче прямо на, ну, спрямовано на людину. Вони не тримають тепло, а цей тримає навіть після вимкнення. Він залишається гарячим, ну, масло всередині гаряче залишається і віддає тепло. Кажуть, він набагато економічніший, ніж такий електричний, ну, типу вентиляційний. А це ми у Value Village, коротше, я знайшла, зараз покажу. Ось такий, а де він? А, ось він. Не знаю, шухлядка, будиночок. Ой, зараз я. І тут, ну, воно трошки було поломане. Точніше, ми вже вдома його доламали. Треба тут маленькі такі гвоздички, шурупики, не знаю, як сказати, цвяхи, шурупи. Але їх немає навіть у Home Depot. І ми на Амазоні замовили ось такі маліпуськи. Я сподіваюся, що щось тут знайдеться потрібне, да? Це, ну, я потім розповім про нього, зараз не хочу. Що це за домик такий будиночок? Шумить? Спробуй, заряджає він.
Да? О, і зараз включився вентилятор. Коли не принципово. В великій машині ти не будеш цього чути взагалі.
В авто нічого не буде чути. Так, ну що там, що там, що?
Але воно має.
Тут є. Ой, як воно? А, всі кажуть, воно трошки жорстко натискається, але нічого страшного.
Угу.
Навіть у них реклама є на сайті. І вони кажуть, що, ну, знаєш, зараз по-модному, не тільки плюси розповідають, але й мінуси сам виробник.
Угу.
Міш, чуєш?
Угу.
Сам виробник про мінуси розповідає. І вони кажуть, ну так, у нас трошки тут жорстко натискається. <laughs> Щось таке.
Угу. Угу.
Але дитина не наклацає, знаєш.
Угу.
Гріє! Дощ?
Да?
Сьогодні ж не було дощу, по прогнозу. Ми знайшли пінцет ще тут. О, в упаковці.
І зраділи неймовірно, тому що ми нещодавно чистили MacBook. Ну, я вже, напевно, змонтувала, якщо це відео вийшло. І у нас не було такого загнутого пінцету. Чим ти там щось підіймав, я вже не пам'ятаю, детальки мелкі эти всякі.
Угу. Пластиковим ножом.
Да, точно. Не, ну пинцет тоже, он же не пластиковый, но надо, чтобы.
Це знаєш для чого там? Для окулярів, да, От такі штучки, які там десь щось втратили, раз таки взяв, прикрутив.
Окуляри. Угу. Ну.
І все ось сюди, сюди і сюди йде.
Ой, да ні, ні.
Да, вони різні, тут багато різних.
Ти дивись, які вони тут малі. Все, на все життя оце цього хватить. Вистачить.
Я думаю, що на не одне життя тут вистачить.
І на Даринине. Угу.
Це такий професійний набор, який, я не знаю, де можна.
Ну да.
Ага.
Доставай.
Міша, що ти їш?
Сирник.
<laughs> Сирник в машині вже.
Дай.
Едем в кіно і не успіваємо.
Дай.
Не встигаємо.
Дай. Дай.
Покормити чоловіка вдома.
Дай. Кстати,
Для ще одна виделка.
дай сырник.
Я не можу.
Ты с собой носишь вилку, да?
Дай сырник.
Та минуту, а? Першими у кінотеатрі американському.
Да.
Дуже прикольно. Зараз що ми зробимо? Ми купуємо попкорн.
Угу.
А він тут є? Да, ну, да, это да, лапута.
Давай.
Это
А как это получить? Да, это смотри, вот видишь, дикий робот
Какой книги?
Про робота, которую
какой-то.
Нет, оно по-другому называется как-то.
ты мне купила, она называется.
You want to either get more caramel corn or regular popcorn.
The Wild Robot следующее. Наверное. Эй, ребятки!
А какой у нас
И ух ты, я хочу такую статуэтку. Мононоке такое что интересно. А что это за магазин?
магазин? Студия Гибли Фест 2024.
Ого, вообще ничего не.
りんちゃんから預かってたバイト代、全部使っちゃったんだよね。
Ну що, ми досмотрели, додивилися Кальцифера. Замок Хаула, тепер йдемо додому. І нам сказали, що ми можемо поповнити. Ну що, вам сподобались ці місця?
Мам, я музыку слушаю.
Ну що, вже пройшло більше року з того моменту, як я розпакувала на початку влогу ці платівки. Так я знімаю. У мене вже літо 2020 якого? П'ятого, а знімала я літом і на місяць навіть раніше, десь у А, неважливо, коротше, більше року вже пройшло. Так що з 24-го року я вже можу вам сказати, поділюся своїми враженнями від цих платівок. Перше, це Pulp His and Hers. Звісно, я деякі пісні чула в дитинстві, але я вже не впевнена в цьому, якщо чесно. Мабуть, я навіть і не чула. Вже вони в своїх слівах правильних. Ось так я зберігаю. Зараз покажу, як я там зберігаю їх. Але цей альбом мені дуже-дуже-дуже сподобався, як і поки що всі від Pulp, котрих я слухала тільки ті, що в мене на платівках, а в мене їх три. Четвертий я вже отримала, але ще його не слухала. Останній їх я маю на увазі, саме ось 24-го року чи 5-го випуску. Але ми кажемо, ми зараз розмовляємо з вами про цей альбом, і цей альбом так я зберігаю. Першу платівку я вкладаю поміж, ну, в gatefold, прямо у цьому зверху там вкладаю. Завжди вкладаю, щось у мене таке правило, зрізом оцим, ну, відкритою стороною до згину. Ну, ось так в мене заведено. І раніше я зберігала окремо ці сліви і окремо в ці антистатичні. Ну, тобто я витягала і вкладала цей вініл з оборотньої сторони, а це зберігала отут усередині просто як арт-об'єкт, так? Але потім зрозуміла, що коли вони входять, оці сліви, archival quality, я не знаю, як це, полісліви входять сюди, то я так їх і зберігаю. Тому що це, коли я дістаю, тут є і слова, тут є і арт якийсь, який мені дуже подобається. Тож, ну, ось таким чином. А якість музики, ну, ось бачите, воно весь час якесь волосся, якийсь пил. Неможливо його навіть після того, як я прослуховую, я пробувала протирати кисточкою на turntable, ще на програвачі, але воно не допомагає, тому що воно, ну, відразу щось наліпає, тому я не парюсь, я протираю тільки перед тим, як програвати. Ну, тому що якщо мене щось парить, я не буду це робити, а це мене парить два рази протирати і після, і до, і навіть я вже і до не завжди протираю. Ну, коротше, просто насолоджуюсь самою музикою. І друга платівочка ось тут. Я не буду коментувати пісні ніякі, тому що це, ну, знаєте, персональний такий смак. Я не думаю, що це, ну, как би, <laughs> ну, подобається і подобається. Так, це не важливо, яка там більше, яка менше подобається пісня. Всі подобаються. Я звикла слухати альбомами. У мене такий, якщо є настрій, я вже сідаю і слухаю цілим альбомом. І це мене дуже-дуже тішить, радує, і я насолоджуюсь прямо вайбом всього цього арту музикального, музичного. Цілком. Тому я не виділяю якихось пісень, звісно, якісь подобаються більше, якісь менше, але я не перемотую, звісно, на вінілі нічого. І згодом звикаю навіть до тих, які у мене не викликали, ну, знаєте, як в дитинстві. Заслуховуєш касету, пам'ятаю, там в мене була касета Мумій Троль, якась така, я забула, як називається альбом, і Милін Фармер, і Земфіра, і всі оці були касети, і навіть Сектор Газу, і все таке інше. І я слухала прямо цілком, тому що, ну, навіщо перемотувати кожного разу, цього в нас раніше звички такої в мене не було. Звісно, я щось перемотувала, але звикла слухати саме таким вайбовим настроєм всього альбому. Це класно. Наступний, давайте ще я покажу вам цей Separations, тому що це також Pulp. Це взагалі альбом, який я почала слухати спочатку. Мені сподобалась обкладинка, десь там на сайті я побачила, це була вкладка всередині, фотографія. Так, там був код. Там був код на скачування музики, я скачала і навіть вже CD записала. Ну, зараз. Я слухала десь на YouTube Music весь альбом. Мені він настільки сильно сподобався, що я вирішила замовити цю платівку. І коли я вже замовила, мабуть, я почала дивитися відгуки на, знаєте, Ranking Albums, там, Pulp, блогери сиділи там, теревеніли щось між собою його, як обсуждали і висказували своє враження від кожного альбому. І цей альбом, він завжди був якийсь не дуже високо в рейтингах, і навпаки, всі казали, що він такий експериментальний, не дуже схожий, ну, більш електронний, ніж поп, плюс електроніка, електронна музика. І, знаєте, всі якось його стороною обходили, типу, щось незрозуміле, ну, поекспериментували і добре Pulp, так? Але для мене він навіть один з найкращих, тому що я не знаю чому, але такий вайб у мене, коли я слухаю, я не знаю, я в якісь інші міри, світи відлітаю з цим альбомом, він мені дуже подобається. Тому я навіть записала CD з цим альбомом. Він матовий, нічого немає, ніякого глянцю, дуже, дуже проста упаковка. Упакування дуже просте, нічого особливого. Тут у нас є опис, напевно, я читала, я вже забула, це було рік назад, рік тому щось я читала там, чи історія створювання, чи їх там виступ, я не знаю, коротше, я вже не пам'ятаю, не буду нічого казати. Але мені дуже подобається кожна композиція, кожна буквально. Я просто у захваті в повному. Я вам не показую, але вони, ну, звичайні чорні.
Нічого такого немає в них, але дуже якісна, наскільки я можу пам'ятати, дуже якісна, тому що давно не слухала, тому що ми на дисках наслухались, коли їхали, на CD наслухались, коли їхали кудись там з сім'єю, ну і я, мабуть, трошки переслухала його і поки що не слухаю. Але я пам'ятаю, що ніяких нарікань до цієї платівки немає. Звісно, я наголошую, ви не орієнтуйтесь на мої якісь відгуки, тому що це ж все ж таки якась індивідуальна така історія. Я розпаковку буду вигружати сьогодні чи завтра, може, туди на канал собі. Розпакування, там все подивитись, всі номери, якщо це цікаво, а чи потрібно. Я зараз просто хочу сказати, що це мій найулюбленіший в них альбом. І ця платівка для мене дуже-дуже важлива. Так, далі в нас Cold. І Cold у нас дві платівочки, як ви вже бачите. Перша — це Cold A Different Kind of Pain, і ця The Things We Can't Stop. Я вам вже розповідала, як я напала на цю платівку. Я знайшла CD їх, ото зі спайдером такий альбом. Подумала, що це японський гурт якийсь, але ні. І мені він дуже сподобався, але це я почала слухати, він наче ще більше сподобався. Зараз я так не кажу, тому що найулюбленіший альбом в мене оцей. Different Kind of Pain. Я просто не можу. Ой, якісь, бачите, тут залишається слід від мого боксу для дисків, для платівок. Погано, погано. А що він? А, у нього оригінальна своя оця. Оця оригінальна своє пакування. Цей альбом просто винос мозку. Я його настільки обожнюю, ви навіть не уявляєте, що я хочу. Я його не задвоїла, коли він був на знижці. Дуже хотіла купити другу копію, засилену, щоб була. Але зараз він там продавався ще у срібній, саме від оцієї фірми Music of Vinyl. Я обожнюю їх якість, обожнюю, як вони пакують. Дивіться, у них завжди, по-перше, black sleeves, це the best of the best, і вони кладуть оці от сліви, і у них 180 грамів, і просто нереальна якість звучання. Я відлітаю кудись, не знаю куди, я такого ще не чула. Обожнюю і цю фірму, яка робить платівки, молодці, так тримати. І цей альбом просто неземної якоїсь для мене музичної якості, кожна пісня. Кожна пісня хіт для мене. Ну, обожнюю, коротше.
Ну, це просто попало в стиль, знаєте, от попало в мій смак. Попав цей альбом. Платівочка попала, <laughs> потрапила, коротше, ви зрозуміли. Це щось неземне, і я обов'язково куплю іншу, ще одну якусь копію собі, може щось там вони видадуть, якийсь, може, бокс, може ще, хоча навряд, ну, це Cold, Cold я вже давно. Cold вони такі не дуже, як сказати, видають багато всього. Я не слідкую за самим гуртом, ні за якими там концертами, нічого такого, але просто мені подобається музика. Cold, The Things We Can't Stop не розчарувала мене ні на секундочку. Також дуже крутий альбом. Він мені спочатку, я ж кажу, більше подобався, ніж я там на CD знайшла, але я навіть знайшла оцю дівчину на Ютубі, вона вела давно блог якийсь, і там вона показувала саме цей мейк, який вона робила для цього альбому. Прикольно. Мені так сподобалася обкладинка, як вони зробили, як вона підходить до музики. Це також важкий, ніби 180 грамів, ніби на 100% 180 грамів, тому я впевнена. Дуже класний вініл, грає супер. Я у захваті. Я ще один там Cold купила, але то потім вже дійдемо. Я ж кажу, зараз у нас 25-й рік, зараз у нас серпень. Так, серпень вже. Але це я купляла коли? У червні чи липні 2024 року. Тобто, розумієте, до цього моменту ще дуже багато ви побачите платівок. Зараз я їх менше купую, тому що переключилась на Monster High трошки. Тобто в мене були спочатку книги, там, потім платівки, тепер диски ще. Ой, дуже багато вам буду показувати, так що залишайтесь, незважаючи на те, що тут є ляльки, але це те, чим я тут займаюся, чим моє життя наповнене, тому все буде в одному каналі, звісно. Дякую за увагу. Ось такі в мене всі дуже вдалі альбоми, дуже вдалі платівки. Останнім часом мені, знаєте, потрапляють... Ой, я розчарувалася, тут і Pink Floyd мені прийшов трохи такий подряпаний, навіть сильно, треба щось написати їм чи що. Ну, коротше, щось останнім часом платівки зустрічаються гірше, ніж я очікую, але то згодом вам розповім.